Вітання всім. На цей раз трошки шосейного... Ні, не тематики, да, гівна. <clears throat> Так, що це у нас таке? Господи помилуй, я не знаю, хто це таке. Це що? Це якась Mineral oil. Пишуть, що масло. Ну, щось відпало.
Щиманое.
Нормально. І ще раз відпало.
А ви точно механік?
Ладно. А, ні, то я знаю, що то відпало, то шайбочка. Коротше, ладно. Отутаньки у нас є оцей лайнер. Від слова лайно. Бо він зроблений по-тупому. Він заходить от сюди. Бачите? А тут не заходить. Бо він вийшов, блядь, звідси. <laughs> Із чата. Так от, він має заходити туди. І тросик, який ми запхаємо от звідси.
Угу.
От, він такий тросик такий, оп, туди зашоль, пошоль, пошоль, а цедово прийшов, і пішов сюди, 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 і туди
Далеко.
далеко пішов. Так, да. І от, коротше, отут має бути що то? Має бути отакий кутовий якийсь перехід. Да.
Сквозное отверстие.
Кутовий перехід вже хтось намагався зробити з якогось,
Что это?
я не знаю, мабуть, консервна банка з-під кільки. Не проканало, не підійшло. Ми будемо робити сюди перехід цей. Ну, як мінімум, є два варіанти. Один варіант зробити по-нормальному, а другий варіант зробити як завжди.
А ще третій варіант викинути ногу.
<laughs> Ні-ні, не будемо викидувати. <clears throat> У нас поки якраз ці йобані росіяни нас обстрілюють, у нас є час поколупатися в такому чомусь і познаходити варіанти рішень.
Ну, це поки світла нема.
Да, поки нема світла. Так от, перший варіант – це коли ми сюди виріжемо щось із бронзи чи з латуні, та насправді можна навіть з алюмінія. Щось сюди вставити, в ньому зробити оцей от кутовий перехід і засунути туди трубочку. Трубочка, як от всередині кожухів тросів. Ну, той самий лайнер. Запхати всередину, щоб воно ковзало. Але робити його з якогось металу, оцю вставочку, це якось занадто, занадто для цього дуалу. Ну, не Dura-Ace. То у нас є отакий шматок сира. І я думаю, що до цього шматка сира ми сюди виріжемо оцю кутову штукенцію.
Пармезан.
Для того, щоб сюди вирізати цю фігню, нам потрібно буде що? Нам...
Ножовка.
Да, кстати, ножовка буде треба.
Бош є бош і огонь. Це на той випадок, якщо нічого не вийде.
Спалить хуй.
<clears throat> Да. Ще є переклюк XT. Комусь треба?
Це теж туди треба інтегрувати.
Це просто недорого, продам. Каталась дівчинка. Не хватає чуть-чуть там зубів. Ой, не крутиться.
Ну, це ролик, типу, там на 10 зубів просто.
Да. Ні, насправді, оце от, якщо ролики поміняти, то можна їхати. Переклюк в продажу. Просто через його непотрібність.
Мажор ти гля. Не потрібний переклюк йому.
Плюс-мінус, приміряти. Точні науки, точні вимірювання. В принципі, якщо дуал розігріти до червоного, то можна буде туди його вплавити. Але насправді ні. Все, тепер беремо напільник. Ні, не напільник. Ми спочатку його посверлимо. Бо від того, як ми просверлимо, куди у нас сповзе свердло або не сповзе свердло, буде від цього залежати, як ми будемо формувати його зовнішні края. А зовнішні края у нас треба сформувати дуже точно, бо воно має впертися десь отут за зовнішню частину зачепитися. Воно не повинно туди впасти всередину. Який там у нас діаметр тросика?
Чуть-чуть.
Чуть-чуть? Чуть-чуть.
Огонь! Це що, фулком?
Може бути. Перш ніж ми закінчимо ці суперточні фрезерні роботи, за допомогою напільника, куди це ми його вже проїбали, і скальпеля, ми спочатку зробимо дупло. Дупло, в якому буде сидіти наша фрезерована білочка.
От, уявили, що це дупло. Тепер беремо цю штуку. І ми її такі туди. Ні. ВДЗФ. Оп. Воно навіть на відео виглядає нічого так. О, вообще як туди вщолкнулося,
Як там і було.
як сам боженька Shimano велів. А тепер у нас є отака штука.
Шапочка.
Оп, а вона у нас тут не зімкнеться, бо в неї впирається ця хірота. І тепер нам треба подивитися і оцю вставку вигризти настільки, щоб у нас, щоб оця вставка туди потім не провалилась, і щоб оця защолка могла защолкуватись. Тільки защолку, мабуть, ми теж підпиляємо, щоб вона була... Бо защолка у нас взагалі плюс-мінус декоративний елемент, а оця штукенція буде добряче навантажена. І я думаю, щось зробити, щоб цей хомут, так би мовити, щоб він її притискав. От у нас якраз тут є щоль, десь 1,8 мм, от і ми цю щоль 1,8 зробимо або зовсім манюсінькою, або, коротше, щоб воно було нормально. Куди воно їде?
Може, лещата?
Ні, то сильно просто.
Ага.
Пішли знову фрезерні роботи. Я не хочу вирізати тут шматок великий цього хомута, бо я все ж таки бажаю, щоб він прижав оцю вставочку нашу. От, бачите як? Фактично можна сказати, що тут зазора майже немає. Тепер, коли ми прикрутимо гвинтик, воно ще оцією всією сракою притисне оту білу штучку. І в нас все повинно працювати.
Що ти кажеш штучка? Це я кажу штучка. Ти маєш правильні слова казати.
Ні, я зараз хворію, тому правильних слів не буде. Так. Нам треба трісик. Трісик засунути сюди і перевірити, як воно щілкає. Кудись пішло не туди, ну це нормально. Це все як задумано.
Так, куди воно там пішло? Я хер знаю, кудись пішло. Вроді везде там, де має бути. Так, тепер ми поставимо цю шляпу. Ставимо хоба. Ну, легко прикрутилося, що наче не критично. Хоча я вже знаю, як там можна було зробити іще краще. <clears throat> Так. Ага, і ми тепер не бачимо храповик, але нам, в принципі, пофігу.
Що ми робимо?
Мы сейчас зажмем в тиски.
Дуал?
Не, яйця русні. Конечно, дуал, блин.
Отлично!
По русні у мене брательники. <clears throat> Так. Ага. Тут ще з нього висмикує, коли натягуєш, з нього висмикує цю направляйку. А, чим її прижать можна? Та пофіг, притримає.
Автоматично вона, типу, у тією резинкою, да, притримується?
Ну, да. Мы имитируем
Нотяг!
натяг. И начинаем наше шоу. Накинули, скинули, накинули, скинули. Причому та там їх півтора і ніхіра.
А скільки їх там має бути?
<clears throat> Я імітірую натяг навіть більший, ніж дає переклюк. Це як типу закислий там тросик, насрало на раму, там іще щось. Все пощолкало. Бачите? У нас все працює. Пробуємо з мінімальним натягом, взагалі таким лайтовим. Все щелкає. Хоп, скинуло. Повністю, да, скинуло. Повністю скинуло. Давайте подивимось, чи у нас нічого тут не навернулося під час суворіших випробувань. Окей, Google.
Все є. Так, дивимось. Пластмаска, в принципі, сидить там, де була. Правильно?
Угу.
Нікуди не втекла. З моїх порад на оце місце, де трос іде під оцими загинами, вигинами, вагінами, намазати тут побільше мазій. Якоїсь густої срані. Намазати так, щоб він нормально ковзав. Бо те, що він йде по пластику, це, звісно, хорошо, але це не гарантує прямо от, що все буде хорошо. Але, як ми бачимо, все-таки, що хорошо. Оп, воно так щолк-щолк, протягнуло і все. Що можна сказати? Та й все. Що ще можна сказати? Як ви бачите, всратенький дуал всратеньким методом запросто ремонтується. У мене спочатку були версії, як ремонтувати такий непотріб <clears throat> шматками пластикових трубочок, шматками латунних трубочок. У мене там були спроби і намагання. Але фішка в тому, що коли трубочку туди заводиш, і на неї, на її краєчок подається, ну, такий нормальний натяг троса, який дає нам переклюк. Переклюк, там тертя в кожухах, в всіх цих переходах через раму і так далі. То от у нас краєчок трубочки починає, як краєчок вудки, загинатися від покльовок. І коли він загинається, в нього вже немає того напряму, він не передає цей трос ідеально з себе на оте коліщатко, що трос накручує на себе. І потім у нас там починається патлання, оце закусювання і, коротше, кошмари. А отака вставочка кутиком, яка впирається декількома місцями, яка туди фізично не провалиться, бо, ну, її просто фізично не просунеш туди, ну, наче як виходить непогано. Принаймні, от поки що от тестовий оцей зразок, поки що на всі ці знущання реагує позитивно.
Ти таке вже робив?
Ні, це поки що, ну, цей дуал давненько досить мені прислали з поміткою типу аля вийде, не вийде. <clears throat> Я до нього пару раз підходив з метою, я ж кажу, потикати туди трубочки, але з трубочками нічого хорошого не було, і я ідею закинув. Потім в мене була думка зробити туди повноцінну вставку з якоїсь латуні чи бронзи, по ній погано ковзає трос. Потім я думав зробити вставку з латуні чи бронзи і туди ще засунути пластик, Тоді там стінок занадто мало виходить і...
Тросу нема куди ковзать.
Та там просто всьому нема куди. Занадто все тонке виходить і досить важко це реалізувати. А от таке от просто зі шматка пластика, єдине, що пластик треба підбирати відносно слизький і не крихкий. Тобто всякі капролони, нікролони на це йдуть прям чудово. Поліацеталь може не піти через те, що він більш крихкий. Але це залежить від його марки і що там у вас трапилось під руку. От. Я знаю, що до мене їде вже. Ні, вже приїхав. На новій пошті лежить ще один точно такий дуал з точно такою проблемою. І знаю, що ще один є у людини, яка поки що на ньому катається, але воно не перемикає через цю саму поломку. Це, ну, виходить, що це просто типова поломка саме для цього дуала, для цієї версії Shimano. Що у нас написано на Shimano? rs505. Ну, це почти як 404. <laughs> System Error. Те саме. От, так що тепер, якщо вам буде дуже сумно темними вечорами, ви можете взяти ножичок, шматок пластика, напільничок і пошкрябати і зробити таку херню. Або якщо херню не вдається зробити самому, можете відправити мені, херню ми зробимо тоді вже самі.